Вітаю! Міністерство єдності тютю. Єдність проіснувала рівно 7,5 місяців. Окреме Міністерство національної єдності України, тобто окремо від попередніх підрозділів, існувало з 3 грудня 2024 року по 16 липня 2025 року. Тобто 7,5 місяців. Все. Але кажуть злі язики, що коли обговорювали питання ліквідації Міністерства єдності, то постало питання, а як же так, як же ми єдність ліквідуємо? Це дуже схоже на стару історію, яка кажуть, що була після Другої світової війни в Радянському Союзі. Тоді машину розробили і назвали її «Родіна». Родіна. Ну і всім вона сподобалась, та машина, тестові випробування пройшла. Ну і коли підійшло питання, то хтось в державі, в тодішній дуже великий, дуже великий, задав розробникам питання: почем родину продавать будем? І всі зрозуміли, що машину «Родина» назвати не можна, назвали машину «Побєда». Ну і вона продавалась дуже довго, та «Побєда». От «Побєду» вже ціна «Побєди», отак було. А от «Родину» ніхто не наважився продавати. Ціну «Родини», почом «Родина». Так ось Міністерство єдності, з ним така ж схожа історія. Тобто виявилося, що як же без єдності, тобто єдність ліквідували, знаєте, виглядає дуже дивно. А все тому, що поставили очолювати єдність, очолювати в країні, поставили дуже дивну людину. Якщо копнути глибоко, то людина ця нібито, за неперевіреною інформацією, тривалий час працювала дуже щільно з регіоналами. А воно, знаєте, напевно, ці прихвати, коли ти вже вмієш, ну, знаєте, Межигор'я у кожного своє. Так от боролися, боролися з регіоналами, так починався Майдан тоді, пам'ятаєте, от проти корупції, проти всього хорошого, за все хороше, проти всього поганого. Та так доборолися, що тепер куди не ткни у владі, то той чи інший екс-регіонал з'являється. А прихвати у них нікуди не ділись. Розпили, схеми, схематози і так далі. Ну, зараз ми не говоримо за конкретного міністра, просто от інколи такі люди дивні з'являються. Знаєте, ну не вигнать же їх з країни, да? Якось треба їх зайняти. Але ж вони не хочуть працювати доцентами в університеті на зарплату в 15-20 тисяч гривень. Вони хочуть біля влади, бо там весело, там цікавіше. Так от, Міністерство єдності не ліквідували. Його Міністерство соціальної політики перейменували на Міністерство соціальної політики, сім'ї та єдності. Міністерство соціальної політики, сім'ї та єдності. Коротше, поєднали єжа і ужа, і вийшло 3 метри колючого дроту.
Ми до нього приєднали Міністерство національної єдності. Ну, все, знаєте, тут нічого додати, все, закінчилась єдність, потерпіла єдність фіаско, що називається. А це тому, що одні й ті ж люди отак крутяться у владі. І вони всі пов'язані. Кум, сват, брат, може кум, може сват, може брат. Бог його знає, хто вони одне одному. Але те, що вони десятками років інкорпоровані у владу, і незалежно від того, Янукович був, там Порошенко був, Кучма був, Ющенко був, неважливо, вони всі отак поряд. Тобто центральна особа змінюється, а далі вони всі одне одного знають, вони всі одне одного коришуються і так далі, і так далі. А ви думаєте, що то нові обличчя приходять? Ні, ребята, це не нові обличчя, це не нові. То просто була влада, а в неї були люди, які ніби її там десь висміювали, десь були ніби опонентами, а насправді це все одна тусовка. Одна тусовка, і вони одне одного в ній прикривали, майстерно прикривали. Ну а чому ні? А ви, ну, вже там як вийде, знаєте, бо я он вчора зрозумів, що українці, на жаль, багато з них, їм треба казати, зараз буде жарт, і тоді жартувати, зараз буде сарказм. Бажано пояснити, що таке сарказм, потім сарказм. Зараз буде стьоп, пояснити, що таке стьоп, потім постібатися. Бо я так зрозумів, що дуже у багатьох наших громадян є проблеми. Є проблеми з розумінням слів, з почуттям гумору, з відчуттям сарказму, іронії, жартів. Ну, все, що не плінтус, все вже для багатьох дуже складно. Ну, знаєте, відсутність нормальної освіти, відсутність читання книг, відсутність мислення призвело до таких печальних последствій. Тому я так думаю, що ми ще будемо спотикатись дуже довго, а ось ці пани у владі, вони будуть продовжувати там перебувати. Незалежно від того, хто очолює. Зеленський, Янукович, Порошенко. Неважливо. Завтра буде якийсь Вненко, Овненко, неважливо хто. Вони все одно будуть надійним, сплоченим колективом продовжувати нас доїти. І виходу з цієї ситуації не дуже є, тому що вони ж і людей своїх розставили по всіх усюдах. І що ти зробиш? Ну, от міністр єдності трошки прогорів. Ну, таке, завтра знайдуть когось іще, не такого зашквареного. А це все одно буде. Це все одно десь буде. Знаєте, навіть якщо десь сяде, посиде там місяць-два, вийде потім, нормально все буде. Повірте, не один такий, він не перший.
Він не перший. Ось ми щойно відео записували, де виявилося, що один із призначених послів України був першим радником Арбузова. Пам'ятаєте, там при Януковичі був Арбузов. Прем'єр-міністром був, коли Азаров у відставку пішов. У того вже цей совість, капелька виявилась, так він у відставку пішов. Так Арбузов був, а потім зник. Зник. Ну, а його радники зашухарились трішки. При Порошенку десь незрозуміло, де були, а зараз уже знову на коні. Все окей, все дуже добре. Бачите, яка історія? А це все тому, що такий кадровий, це я не скажу, що голод, а вони бояться когось пропустити у владу не зі своєї тусовки. Тому що, ну, мало ли як людина себе буде поводити. А те, що людині можна просто дати сферу, і людина має її розвивати, і не обов'язково з кожної сфери в країні сосать гроші, откати, ще що-небудь, не обов'язково в кожній сфері мутить якісь мутки. Ну ви ж уже мутите з багато чого, да? Там десь копалини, десь фінанси, десь іще що. Ну вже є схеми, вже ж є схематози. Десь земля, десь продаєте ліс, десь іще що-небудь, десь щось газ якийсь перекачуєте, десь олігархи. Ну вже є схеми. Ну можна ж залишити купу міністерств, купу підприємств без того, щоб на кожному підприємстві схематозити. Але, знаєте, оцей механізм, ми не будемо його називати мафія, який оточує, він біля влади, і влада не може з нього вирватися насправді. Хто б там новий не приходив, вирватися не може, бо воно все отак, це павутина отака. І насправді їх же збільшується, тобто у них народжуються діти, у дітей народжуються діти, і їх потрібно всіх годувати, і у них збільшуються апетити. Крім того, знаєте, світ великий, широкий, всі хочуть гарно відпочивати, на гарних автомобілях їздити, мати закордонну нерухомість, мати елітну освіту. Ні-ні, вони в наших університетах не вчаться. Не вчаться. Вони вважають наші університети лайном. Вони вчаться за кордоном в основному. Як тільки можуть, то вони там вчаться. І вони не вчать там ні історію України, ні українську мову, ні українську національну ідентичність, ні базову військову підготовку. Це все вам залишили. У них інші плани, тому що вони ж еліта. Еліта. Те, що вони елітою стали на вашому горбу, ну, то вже знаєте, ви ж виправдовуєте це. От я відео про Усіка зняв, вирішив сарказм сказати, що люди, які просто досягають вершин, вони починають чомусь, на мою точку зору, брати не своє.
Але ж он напали, а, Усик виграв, Усик герой, Усик ета. Та я не проти, він герой, виграв, молодець. Але яке це має відношення до його наукових здобутків? Ви захист його бачили? Бачили, як він говорить? Бачили, як він дисертацію читає? Ви дійсно вважаєте, що через те, що ти видатний боксер, то ти повинен бути ким? Депутатом, мером, академіком. Давайте йому академіка зразу присвоїмо. Давайте хай він буде академік медичних наук. Зробимо його головлікарем якоїсь лікарні. І нехай він вас лікує. Ну, а що? Ну він же, йому ж все можна. Ну це я зараз не за Усика, а от усереднений чиновник. Ну ви ж це виправдовуєте. Сарказм, сарказм. Бо я вже бачу, що багато українців просто не... Ой-ой-ой, це біда-біда, друзі. Тому отак, знаєте, одні ушлі молодці, ну, а інші сидять у себе на кухнях 2 на 2 метра у бабушкиній хрущовці, оце все виправдовують. І коли їм професор каже, ребята, так жити не можна, то винуватий професор. Бо вони думають, що до них прийде отакий міністр, отакий боксер, який потім стане міністром, і подарує їм щось. Знаєте, є таке кукіш з маслом. От вони що вам подарують. Нічого не отримаєте. Нічого. Тому що вони гнуть свою лінію. Вони просто вміють жити. Ну і честь їм і хвала. Вміють жити, молодці. Ви це виправдовуєте? Молодці. Чим більше ви виправдовуєте, тим більше вони вміють жити. Все. А ви продовжуєте сидіти у себе на кухнях під анонімними акаунтами і розповідати про те, що професор он сказав же, що Усик програє, а Усик виграв. О, ти що? Ну що, професор, обгадився? Так вчора коментарі мені там понаписували. А те, що відео було не про бокс, а про ситуацію в країні, коли люди відомі, популярні, чомусь беруть не своє. І вам здається це правильним. Ну, раз правильне, то тоді, ви знаєте, вони будуть продовжувати бути міністрами, послами, депутатами, чиновниками, помічниками, помічницями депутатів. Тільки ви не ображайтеся, тому що ви самі це хочете. Напевно, така рабська у нас психологія. Нам завжди хочеться, щоб над нами був пан. Ну, от і маєте панів. Задоволені? Хто ні, підписуйтесь, спонсоруйте канал, діліться відео, щоб мати можливість хоч щось змінити. Щоб хоча б я знав, що я в країні не один, кого ця ситуація трішечки дивує.